Добрий день, любі підписники та гості сторінки. Сьогодні поговоримо про вершинну гниль, зокрема на помідорах, з якою виявляється не все так просто. Отже, вершинна гниль – це, якщо в загальному, нестача кальцію. Це не грибкове захворювання. Нестача кальцію у помідор, вона має ряд причин, тобто чому його не вистачає. Ми його давали і по листу, і в полив, але помідори все одно підхопили вершинну гниль і, скажімо так, показують нам, що з ними не все гаразд. Отже, рослина в таких випадках забирає у плодів кальцій, перенаправляє його вверх, бо їй треба рости, щоб в неї була точка росту жива, верхушка працювала, вона росте собі далі, а плоди залишаються понівечені, скажімо так, тими сірими на початку, а потім і бурими темно-коричневими плямами. Отже, що може спричинити вершинну гниль? Дисбаланс по макро- і мікроелементам. По надлишку це натрій, амонійний азот, такий як аміачна селітра, магній в надлишку і калій. Я давала своїм помідорам калійні добрива, так як треба вже, щоб плоди наливались, виростали, щоб гарний був цвіт, щоб були завязі. І, очевидно, цілком можливо, що калійні добрива заблокували засвоєння кальцію. По нестачі це нестача фосфору і марганцю. Тобто фосфор я збираюсь дати з добрив, які я маю з весни для розсади. Марганець, подивлюся, в комплексних добривах має бути марганець як в списку переліку мікроелементів. Тобто, якщо у вас якийсь є дисбаланс, то вершинна гниль до вас завітає, які б ви сорти не садили. Наступне – кислий ґрунт та солена вода. У мене ґрунт нейтральний, трошки розбавлений суглинком, і вода в моєму регіоні не солена, але ґрунти і вода бідні на кальцій, тобто треба його ще додатково все ж таки більше вносити. Наступне – низька вологість повітря. Щоб зараз проявлялася вершинна гниль, от ви бачите зараз на фото, що починається воно так краплинками, то низька вологість мала бути тижня два тому. Якраз в цей період, я так собі пригадую, у нас були високі температури денні, по 36-37 градусів тіні, і тоді при низькій вологості повітря перестає рухатись кальцій по рослині, який так мало рухомий, а ще й води немає, то виходить, що рослина не могла його засвоювати, і ось тоді якраз відбувся тригерний, оцей от тригерна точка, з якої почалась вершинна гниль. Значить, у нас виходить так, що чим більше сухе повітря, тим швидше проявиться вершинна гниль. При вологому повітрі можуть бути інші різні захворювання помідор, але це буде не вершинна гниль. Наступне.
Чим більші перепади температур між денними і нічними, тим швидше появиться вершинна гниль. Наступне, якщо ми поливаємо наші помідори дуже рано, до сходу сонця, вночі або вже коли стемніло, це так само буде один з факторів, який може спричинити появу вершинної гнилі. І є така теорія, я чула в інтернеті, на ютубі дивилася, що якоби якщо помідори не поливати, вони прив'януть, аж прям щоб прив'яли, стояли в листя опустили, то вони викинуть потім більше цвіту, краще буде завість і так далі. От з точки зору більше цвіту може і так, а з точки зору, що потім появиться на цьому всьому вершинна гниль, то це точно, тому що без води немає руху кальцію ні по плодах, ні по листах. Наступна історія. Якщо ваші кущі мають дуже багато листя, якщо ви його не обривали взагалі, то вийде так, що площа випаровування вологи велика. Тобто в жару площа випаровування з листочків велика, і рослині не до розвитку, не до кальцію, вона не може його засвоїти. І ще одне останнє, яке можна було ставити на перше місце, це сортові особливості наших помідор. Довгі, довгоплідні помідори по типу сливки, дрова, різного роду перцевидні і так далі, вони більш схильні до захворювання на вершинну гниль, ніж круглі. Більші крупноплідні томати більш схильні до захворювання на вершинну гниль, ніж дрібноплідні. Черіки, ну, у мене принаймні точно не хворіли взагалі вершинною гниллю. Тобто при вибору сортів звертайте увагу на те, чи схильний ваш сорт, який ви будете висівати ще навесні, чи схильний він до вершинних гнилей. І так само видно, що гібридні сорти, які виводяться, ну, практично постійно щось виводиться, вони менш схильні до вершинних гнилей, ніж старі сорти. Отже, що будемо робити? Даємо регулярний полив, також препарати кальцію, такі як кальциніт, брексіл кальцію, калій маг, кальцієва селітра. І пам'ятаємо про те, що кальцій не треба змішувати ні з калієм, ні з магнієм, ні з чим, окрім амінокислот хіба що і гуматів. Дякую всім, хто дослухав мене до кінця. Гарних вам врожаїв та бережіть себе.